І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Геральт з Рівії на ІС сім, карта Малинівка, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну ІС. Давно не було у нас реплеях ІСа. До речі, ну, давайте так, давайте чесно, хто давно вже грає, то, ну, напевне, що першу десятку, першого супертяжа на той момент, так, Я навіть зразу скажу, вірніше, потім вам розкажу, чому супертяжа на той момент прокачували саме ІС сім. Я його першого теж викачав, і я був дуже вражений. От дійсно, така от е, відчувається міць, коли, коли ти перший раз на першій своїй десятці, а особливо на тяжі, це було дуже круто. І дивіться, ми граємо в топі, отже, ти себе відчуваєш іще круче на ньому. Ну, я думаю, що і наш герой вже тільки початок бою, поки я розповідав цікаві та чудові історії, вже настріляв дві тисячі. <laughs> Так, і натанкував. Цей танк танкує. Я вам скажу, чого супер тяж він був. Тому що е, він дуже броньований в башті, в нього е, в лобі корпуса такий щучий ніс називається, так? Такої форми е, чудової, від якої рикошетили, де і зараз, якщо вміти на ньому танкувати, дуже чудово рикошетять снаряди. Ну і гармата. Гармата тут з мінусом. Тут непоганий у нас калібр, але з мінусом, тому що бачимо заряджені підкалібри, а підкалібри — це поліпшені снаряди, а основні снаряди всього сто п'ятдесят міліметрів пробиття. Отже, якщо проти нас будуть виїжджати супертяжі, то ви ж розумієте, що тут буде не дуже комфортно. А тут дивіться на глюки, очі випучили вже і починають пертися вперед. До побачення. Двох ворогів вже знищено, так? Є сто. Буде у нас дуельна дуель з Є сто? Ні, він не наважився е- вступати в цю дуельну дуель. Чому? Тому що він зрозумів, що в башту він не проб'є. Ну ми його і бачимо, що і в ен ел де не, не пробиваємо. Дуже бронючий Є сто. Е, його, пам'ятаю, апнули, ще йому там бронювання додали. Ну, в принципі, в принципі, так. Йому це потрібно, тому що він дуже повільний. А ми танкуємо і танкуємо. Вже три тисячі триста натанкував, три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять настріляв, три вороги знищено. Зараз ми, напевне, перехлопушимо тут цього Є сто. На нас, ах, ти дивись. А ем ікс виліз. То чому вони так наглючо виїжджають? А, у нас позаду немає нікого, тому вони думають, зараз треба об'єднатися та забрати. Чомусь я не звернув на це увагу. Там бачимо, що теж наш е, сокомандовець на ІСу, він там б'ється на цій полочці, але ж ззаді нас прикривають, на це не звернули уваги суперники. І у нас вже чотири вороги знищено, вже п'ять тисяч настріляно, вже чотири чотириста шістдесят натанковано.
Ну, супер тяж, супер тяж. Лише треба вміти на ньому грати. Е, і, напевне, м, давайте так згадаємо, що колись дуже багато на ньому грали, е, на, в, в укріпрайонах, кланові бої і, е, особливо на глобальній карті. Я пам'ятаю, тому що, ну, в мене вже давно клан, е, що ми брали десь шість із, ісів сьомих і десь якийсь напрямок, що треба продавити, ми продавлювали. А якщо проти нас тоді такі були, м, тенденції цікаві, е, брали, наприклад, е, Т п'ять Heavy п'ятнадцять штук, так, виїжджали в укріпрайони, <laughs> то ти береш, е, якщо ти граєш наступ, то ти береш п'ятнадцять навіть ісів, і п'ятнадцять ісів перехлопушували тайпів. Хоча в тайпів тоді були, е, і- або маусів брали, так, п'ятнадцять штук. В тайпів тоді були, було е, фугаси, саме фугасні, які пробивали. Ну, е, це мої такі чудові та цікаві історії. Р- р- Я думаю, що ви розповісте свої цікаві та чудові історії е, е, вже під відео в коментарях. Дуже буде цікаво почитати та поспілкуватися з нами. Поки я знову ж розповідав цю історію, ми вже п'ять ворогів знищили, ми вже натанкували п'ять двісті п'ятдесят. Так, треба звертати увагу на того мантікора, тому що він нас може в борт е, понахлопушувати. Це не дуже чудово, так? Наші, бачимо, там потихеньку-потихеньку підтягуються. Знову ж, хто нас прострілює? Ах ти що, отут нахлопушився. Нас прострілює мантікора. Отже, я був правий, треба на нього звернути увагу. Він багато нам шкоди наносить. Вах, тут не попав. Ну, нам повинні наші братіші його дохлопушити. Чудово, все, тепер ніхто нам не заважає. Беремо вже в оточення ворогів. Вороги вже тут, е, зашкірилися, від гриля танканули. <laughs> Чудово. Отримай ляща. Так, ну я думаю, що воїн тут буде заслуженіший, так? Уже сім тисяч триста вісімдесят настріляно, шість тисяч натанковано. Це вже рекордний бій. Ну, в реплеях від підписників на ІС сім це рекордний бій, це сто відсотків. Це супер, супер, супер результат. Дайте ворога, дайте ворога. Ах, тут не влучив. Вже поспішає, хоче ворога добрати. <laughs> Ну, шість ворогів нас знищено, у нас все, все чудово. Ще хоче деміджа понабивати. Вогонь. Тут дійсно я казав, що гармата ще те задоволення по пробиттю, так, бебехами, але е, тут альфа чудова і перезарядка комфортна. Є плюси та є мінуси. С Т Р В, там з кимось у нього дуель на дуель, ми його теж прихлопушуємо і вже вісім шістсот з копійками. <laughs> шість тисяч натанкував. Це тобі. І тут влучив.
Кажуть, що ІС на дальняках не дуже влучний. Але він з вертухи е, влучає чудово. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.